На історичному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка з цього року відкривається кілька нових спеціальностей, зокрема спеціальність сходознавства. Ну, я, як представник кафедри археології, безумовно, зроблю акцент на тому, що зі Сходу е, починається людська цивілізація і, власне кажучи, е, багато в чому в вивченні витоків цивілізації взагалі і європейської, зокрема, пов'язано з археологічними дослідженнями цього регіону. Відповідно, для сходознавців буде розроблений спеціальний курс, котрий буде акцентувати на саме цих аспектах, на витоках відтворюючих господарств і взагалі на розповсюдження того, що ми зараз називаємо модерним суспільством, скажімо так, яке базується на сільському господарстві. Ну, а належним чином будуть висвітлені і е, ціла низка де, е, цивілізацій Близького Сходу, котрі пов'язані з е, шумерами, з Вавилонією, з Персією і так далі. В їх контактах, безумовно, з населенням, зокрема з населенням України давнім, е, таким як скіфи, е, більш пізні народи, котрі змінили скіфів. Ну і загалом то контакти зі Сходом, скажімо, котрі відбиті насамперед в археологічному матеріалі, це буде надзвичайно вагомою такою складовою в вивченні тих дисциплін, котрим присвячена ця нова спеціалізація. Вагомим, таки, вагомим таким аргументом для обору, вибору цієї спеціалізації, зокрема, буде те, що присутнє поглиблене вивчення східних мов, відповідно, більш доступною буде література цими мовами, зокрема, щодо найдавніших етапів історії.